Зустрічі. Мені аж ніяково, що ми приїхали ну тільки таким складом е, дітей, але ми вас завтра запрошуємо і покажемо, що ці діти можуть дуже багато. Ну, як мінімум, вони вміють в такий тяжкий воєнний час радувати, дарувати позитивну емоцію, дарувати щастя посмішки. Це ми вміємо і на це вас запрошуємо. І е, дуже вдячні за зустріч. І ви сказали, щоб нам сподобалось, уже дихається легко, приємно, і ваші посмішки вже надихають. Дякуємо вам дуже.
Всім можна на обід.
Ні, давайте Заново. Так, знімаємо. Знімаємо підготовку до дв- зараз у нас буде два концерти. І ці два концерти, повна посадка залу на двісті чоловік. Кожен концерт по годині десять. От, і ось, ось Назарій готовий. Це його образ на два концерти. <laughs> Такий самий в Нікіти. Ігор вважає, що можна заховати образ. <laughs> В нього теж ріжки, бачите. Так, ось Нікітка, прасувальщик наш. І взагалі, і в нас навіть є дуйчик, тому що дуже холодно, але тут комфортно. Працівники е, об'єднання культури просто на висоті, ми їм дуже вдячні. Все, прекрасна сцена, прекрасні мікрофони, прекрасний е, звукооператор, відношення, світло. Наш концерт буде супроводжувати світло ефектами. Це наша мрія, якої, на жаль, ми не маємо. Тож, всі наші поціновувачі, тримайте за нас кулачки, ну, а не поціновувачі, успіху вам в житті.
Доброго вечора, ми з України. Ось і настало ж просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Вільні з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голос лине гучно, б'є барабан, бачиш, як вати палають, чуєш, голос ми нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Піди в ліс і полінце мені зріж. Буду його Колисати.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона встала, коси в руки взяла, до землі припала. Сіти напивалась, води не мала.
Подоляночки суцільний позитив, і до смаку так сонячні мотиви. Ти дуже пасує, я майстер за смака. Запали подоляночка, гучно прирака. Подоляночка під
Якби мені жупан чорний, чорний, шаровари сині, то коли ми дітки липли, липли, як до браги свині. Якби мені жупан чорний, шаровари сині, то ми дітки липли, як до браги свині. Шаля збоку сам висока, схожий на козака, схожий спереду на свого, зато на їжака. Якби мені шапка свій черевиків шаба, то носив би я, напевно, той шаровара, шаровара.
Долю неминучу, башту відірвало йому, стугнею за бучу, мігом тридцять п'ятим, для київського привида він, здається, став двадцятим.
Всі разом!
Сила, де мамо, я щаслива, там мій дім. Так я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це
Хтось там робив право-право. Ще раз. І ще разочок. Е, кіт давайте на дев'яносто градусів. Да? Всі знаєте, що таке дев'яносто градусів? Що таке дев'яносто градусів? Yes?
Ще раз? Ага. Давай. Правою ногою double kick. Double kick, бо ще руки будуть. І раз, два. Питання є? Питань нема. І раз. І быстренько перестрибнули. Аба. Угу. Повторили. І раз, два, раз і два. Раз, два, раз і два. Раз, два, раз і два. Один, два, один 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 і два. Ну, ваш тренер вивчив, тому воно вам доскональніше покаже.
Їм надо просто моїм язиком. Дві ноги, смена, точка, дві ноги.
А ми називаємо kick, kick, па-де-буре. Kick, kick, па-де-буре. Угу. Давайте добавимо зараз. Ні, з'єд... І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стоп. Вісім. У вас звільнилася права нога. Double kick. І раз, два, па-де-буре. Раз, два, стата, стоп. У вас знову звільнилася права нога. Починаєте спочатку. Раз, sorry, sorry. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все спочатку. Раз, два. Є, є? П'ять, шесть, сім, восемь. Вище ногу. Пригай на ножки, пригай. Похлопали собі.
Мы сделали рум. И отсюда мы делаем люлька у нас выходит вправо, да? Сюда?
Право. Ага. Мы делаем в правую сторону вот такую люльку. Оп. И ногой выходим. Левой вперед. И ногой выходим. Давайте заново.
Лівий.
Іде у нас отакий рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер тут сижу. Ножка согнута. Тепер мені ляльку треба укачати. Я делаю пам, пам и головой ухожу. Давайте повторим. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Отсюда я выхожу. Раз и два. Показываю медленно. Вот я стою. Правая ножка у меня. Раз, два. И последний шаг я закрыла долонькой и встала. И отсюда я выхожу левой ножкой. Пум, пум, пум. Ага. Заново раздаем. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз и два, три, четыре. Ручки на пояс, на четыре на пояс. Делаем такую штуку с левой. Да. То право. И с левой мы делаем пять, шесть, семь, восемь.
Це, мабуть, самий найскладніший рух, да, тут?
Фиксируем правую ножку. Давайте еще раз закрепим. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Сейчас на проигрыш.
Бачите, можна квіти малювати, можна котиків, можна.
Другий зверху, посередині, посередині, другий зверху.
Собака чи що? Так, там вовки, да, во- там метелик, да, там, там пташки, да.
Це майстер-клас з малювання нетрадиційними техніками.
Муль, я- мультфільми героїв он, із мультфільму нікого не нагадує вам? Перш, е,
Дякуємо! Ви подарували нам неймовірні емоції. Ми дуже сподіваємося, що ми приїдемо до вас з нашим наступним.